Всім привіт! Ми, як завжди, не сидимо на місці та шукаємо для вас самі класні вироби. Звичайно, це все еко. І сьогодні у нас американський бренд Bentgo. І ми представляємо вам ось такі класні вироби. Це ланчбокси, ось такі вони величенькі, мають застібку. Та всередині мають роздільники. Роздільники всі перекриваються тут кришечкою, тому ваші продукти між собою не перемішаються. Мають такий теж розділитель, який можна виймати та використовувати як цільний, або ж вставляти і використовувати як окремі е, контейнери для їжі. Це все виймається та це можна гріти. Тобто цю ємність можна в мікрохвильовку, ось це гріти не можна. Ось такий великий, зручний, на застібці класний контейнер для їжі з собою. Потім привезли вам отакі класні термоси для їжі. Все має свій бренд Bentgo. Має ручку термос, тобто зручно брати з собою їжу. Відкручуємо, дивіться, тут є клапан, який ви нажимаєте, і лишня пара виходить, і термос легше відкривається. Ось такий він має вигляд всередині. Тут є позначка максимального наповнення термосу. Ось такий класний, матовий, не буде у вас пошкоджуватись та буде вам довго служити. Маємо кольори ось такий рожеве золото, є колір аква, також є золото та стальний колір. Потім ось така класна пляшечка, це дитяча пляшечка, але можна використовувати і дорослим. Також можна замовити в інших кольорах, я скину нижче інші кольори. Має ось такий клапан, він закривається щільно, відкривається і можна пити. Тут має таких два невеличких отвори, через які можна легко пити водичку, не перехиляючи саму пляшечку. Зараз вам ще покажу, як виглядає пакування. Це на ланчбоксик, це пакування на термос. Кому цікаво почитати, ставте на паузу та читайте. Замовляйте, це є в наявності. Також багато посуду від компанії Bentgo, від компанії Joseph Joseph є у нашому інтернет-магазині. Переходьте, дивіться та замовляйте. Будьте здорові та живіть еко. На все добре!